Євгеній Рибчинський, скажіть, будь ласка, ви, е, зараз ми говоримо про те, що е, деякі бажання політичного та економічного характеру можуть не співпадати з вимогами М В Ф.
Ну, услышали, да? Не будет спикера, не будет коалиции.
Ми можемо взагалі обійтися без М В Ф, без допомоги?
Справа в тому, що е, ті вектори, які ми визначаємо, вони можуть як впливати корисно на нашу економіку, на наше життя, так і ні. У нас, я хочу повернутися до вашого першого запитання, яке тут виносилося. Я не знаю жодної економіки світу, яка зростала би під час війни. У нас вона є.
Израиль.
Тому, тому е, знову таки, не, не маніпулюйте.
Ну, Израиль, пятьдесят лет война, экономика положительная.
Ну, це не війна.
Ну, ми не євреї. Ну.
<laughs> Это наша беда, может быть.
Це, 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 е, з точки зору е, логіки речей, яка є в країні, все відбувається так, як всі прекрасно розуміють, що йде війна.
Дивлячись хто.
Тому е, зростання економіки ніхто не передбачає, це раз. Ні в Європі, ні в Америці. Повертаючись до Нафтогазу, ми є країною, яка є фактичним транзитером, ви знаєте це прекрасно. У нас є клієнт і є продавець. Ми між ними просто транзитер. Ми чомусь не купуємо на кордоні і не продаємо. Ми чомусь хочемо створити якусь ситуацію, при якій ми залучаємо клієнта, де клієнт зацікавлений в тому, щоб йому ціна була найменша. А ми маємо зацікавлені в тому, щоб продавати йому найдорожче. Чому ми йдемо з ними в е, якусь спільноту, мені особисто не зрозуміло. Тому що не може бути спільноти продавця з покупцем. Це раз. Друге, у нас є е, тактичні і стратегічні партнери. Це Сполучені Штати, які гарантують, і під е, кожен транш М В Ф дають свою гарантію, і, і Британія. Всі інші фактично Україну здали. От це єдине, в чому я погоджуюсь з Женєю. Фактично здали. І Європа давно б нам, якщо б бажала, давно б нам відкрила кордони.
Женя, только не Украину, а это правительство и эту власть.
Тому що,
Укра... Они в Украине заинтересованы, этой власти они не верят.
е, Жень, ти сам прекрасно знаєш, ти прекрасно знаєш, що за Яценюка, якщо стане питання, знову не знайдеться голосів, правда? Це раз.
Ну, конечно.
Друге, якщо він сам не захоче піти, нічого не буде. Як тільки він сам захоче піти, тоді відбудеться те, що має відбутися, Гройсман стане, але суттєво нічого не зміниться, тому що ми на підсосі.
А он и не пойдет.
А на підсосі тільки тому, що у нас на Сході ведеться, ведуться постійні бойові дії. І е, один з найпотужніших економічних регіонів сьогодні фактично е, в, е, в повному занепаді.
Пане Рибчинський, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, все ж таки, коли станеться така подія? Ну, не знаю, знайдуть голоси, ству...
Зрештою.
Зрештою.
Коли?
Тому, коли?
Вона може статися буквально за десять днів.
А от я бачила у вашому інтерв'ю, що ви сказали про те, що Арсенія після Арсенія Яценюка, після е, па, е, зими, після...
Ні, після дня народження в травні е, буде відкрито, напевно, кілька, вірні, вірніше, вони вже є, їх просто ще не відкрили. Новий прокурор відкриє, і я думаю, що він поїде. Але це мій прогноз.
Він поїде, да.
<clears throat> Це мій особистий прогноз.
Ну, прогноз від пана Рибчинського, що Арсеній Яценюк після травня кудись поїде, кудись далеко, мабуть.
Так.